Всім привіт! Ми сьогодні пораньше на господарстві. Думаємо, подивимося, я ще не обходив, скільки вже тут барани. Периметр. Зараз подивимося, що вони тут находили, наїли. Коротше, ми їх тільки-тільки запідозрили. Вже ми хвилин 15 ходили, шукали. В общем, десь вони в тому краю. Зараз подивимося. Також раз у неділю обходимо, ну, не раз у неділю, раз у 3-4 дні. Периметр обходимо. Дивимося, щоб з лісу ніяка доска була не відбита, щоб наші барани не побігли. Ну, в общем, дивіться, вони свою справу виконують добре. Дивіться, угол уже виїдений. Ось вони всі. Я не пойму, вони чи забор їдять. Так, ми сьогодні з утра пораньше. Зараз їдемо на нашу шабашку. Потім далі покажу. Така нестандартна у нас шабашка. Але яка різниця? Шабашка є шабашка. Ось вони, дивіться, всі розтягнулися і всі пасуться. Диви, як вони тут чітко витоптали все. Да, днів 5 назад вони в цьому кутку заблудилися. І виходить, біла партія прийшла туди, до кошарі, а чорна партія залишилася тут. А ми не розуміємо Б, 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 Б. Ну, коротше, вони заблудилися. Ну нічого. Дивіться, ось вони всі. Малі, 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 малі. Дивіться. Справу вони свою виконують чітко. Зараз у нас 7 ранку. Так, тихенько. Але не зовсім тихенько. Повітряна тривога по всій Україні. Летять ракети з усіх сторін. З 5 ранку я на ногах. І одно щось передають, то скільки бортів, то що позапускали, то коли прилетить. Ну, в общем, уже летить. Не дай Боже. Одведи і сохрани. Так що, друзі, оце таке. Усе добре. Вони чи листя їдять. Диви. Вполне вероятно. Листя опало. Ну а що там ще їсти? Да, листя їдять. Так що отак вони пасуться у нас.
В общем, так як ми й хотіли, у нас, я думаю, все получилось. Ось тут вода. Але їх би трішки побільше, було б вообще хорошо. Так, ну що, йдемо п'ємо каву і двигаємо на нашу шабашку. В общем, шабашка в двох словах. Не з простих. Ділянка там така величенька. Її треба покорчувати. Пахано там було до війни. Після деокупації ніхто нічого не робив. До війни я там хлопцям бризкав, ну, оприскував чи кропив. А зараз там дерева такі. Що саме цікаво, акація. Дуже тяжко її висмикувати. Також до неї немає з якої сторони не підійди, скрізь колючки. Корнєва система там дуже така тяжка. Воно вроді би таке в діаметрі 4-5 см. Але коли висмикуєш, так трактор аж трішки напрягається. І там містами прямо ліс. Прямо, прямо жах. Ну але нічого, будемо потихеньку. Навіть, скажімо, не потихеньку, а бистренько робити цю справу, тому що вже зима ось-ось на носі. А туди можна піти. Так що таке? По господарству потихеньку вирізаємо індичок. Індиків поки що ніхто щось не замовляє, та я й думаю, залишу їх собі. Яка різниця? Тому що індичка, от дивіться, продаємо, десь виходить 10 з гаком по 180. В общем, 2000 плюс-мінус виходить тушка без потроха. Також запитували там у мене в коментарях, чим я кормлю. Чим я кормлю. Тоді, коли ми їх купили, у них була вага там 3700, підрощених ми взяли. Ми їх посадили на 50% купованого фуражу. Чугуївський. Старт, нет, рост, рост, да. І купляли ми постійно рост, але кожним тижнем ми зменшували дозу. І вже 2 місяці як. Ні, не 2 місяці. Місяць. Як взагалі ми не додаємо купованого фуражу. Що ми даємо? Даємо ми трішки мелем насіння.
Ну, обичне насіння. Не макуха, а насіння. Потім також, в общем, на відро 2-3 жмені насіння. На відро пшениці там чи що в нас. Ну, у нас, в общем, получается пшениця, кукуруза, трішки ячменю, 2-3 жмені макухи і півлітрова баночка, я показував, розжились ми сої. Не соєвого шроту, а іменно сої. Ми її піджарили, перемололи і оце все ми мішаємо. Ну, це таке. Ну, що я хочу сказати. Дуже жирні, дуже жирні. Жиру прямо я не знаю. От з останньої індички, мабуть, жиру зняли, мабуть, більше кілограма. Ну це нічого, він дуже гарний цей жир. Так що це таке? Так, тут ми не продвинулись, тому що закривали всі вопроси по полях. І досі ми їх не закрили. Зараз будемо ще телефонувати. Є у нас там такі ділянки, я нічого не можу своїми тракторами зробити. Просто розірвав плуг, розірвав рамку ось. Не виходив на зв'язок, тому що колотилися, не до того було. Спішили, треба було свої огороди попахати, подопахували. Ну і все. А тепер чекаємо. Чекаємо, должен приїхати тяжкий трактор. І нам там трішки зрихлити. Ну я не знаю, чи чизель буде, чи рихлитель. Подивимось. Якщо приїде, покажемо. Так що це такі справи. Зараз їдемо, початок на 8. Працюємо без, скажімо так, навіть без обіду. 2 часи смикаємо, перекур невеличкий і пішли далі. 3:30 шабашимо, поки доїжджаємо додому, вже початок, ну не 3:30, вже о 15:30, да. Поки доїжджаємо сюди, вже 14 з копійками. Це так день і проходить. Так що таке? Трішки тормознули ми знову з стройкою, ну не знаю, передають там дощі на днях. Будемо дивитись, підуть дощі, перейдемо плавно сюди доробляти. Поки що є можливість, заробляємо гроші на стройку.
Так, їдемо зараз. Ага, п'ємо каву. Зараз ще зайдемо до поросят, кинемо їм люцерни. Води понатачували, фуражу подавали. Даємо люцерну і їдемо далі. Ну, далі то вже потім. А, індиків ще, мабуть. Давай витягнемо індиків. А ну. Виходимо. З'єднали ми їх знову в місті. Виходьте. Також вже взяли жовтий цвіт, вже взяли м'ясо. Оце стану різали так прямо аж жовтенько, прямо жовте. Оце ось одна і ото он друга. Це щось непонятне, чи линяють, чи що. Якісь вони не пойму які. Як хто знає які. Ну нічого, вони зато по дню, і вони так як напижаться, це як індики. Так вони такі прямо, прямо, прямо. Так, все, закриваємо. Бо курям туди нельзя. Оце дивіться, руки не доходять ні до дверей, ні до чого. Я не знаю, коли куди не кинься, десь щось треба робити. Отут також навіс хочу зробити. Щоб різати порося, щоб якщо дощ чи що, щоб не оце на цьому листі. А тут забетонувати, щоб стьок для води був. Ну оце ж колись. Колись зробимо. Так, даємо. Люцерну. Це вони люблять. Так, ну що, друзі, їдемо працювати. Усім добра.